Розширюю пасіку. Як я роблю третє розширення. Підійшов до сім'ї, подивився в другому корпусі, матки нема, матка не піднялась. Розплод при другому розширенні в другий корпус в цьому ряду і в цьому ряду не давав, а в третьому дав. Як зазвичай, там, де даю розплод, другий корпус при другому розширенні, матка піднімається відразу 2-3 дня і матка в другому корпусі. Дійдемо до тих сімей, подивимося. Тут матка не підняла. Що я зробив? Я забрав з першого корпуса 4 рамки максимально відкритого розплоду і дивився, можливо, там матка є, але матку я не побачив, тому я не знаю, де вона зараз, або в першому, або в другому. Ну, є сподівання, що в другому, тому що тут 4 рамки з самим молодим відкритим розплодом і яйцями. Тут максимально печатний. Тобто, можливо, я вже матку переніс в другий корпус. Що я роблю далі? Показую. Я далі ставлю решітку. Для чого ставлю решітку? Для того, щоб я розумів через неділю, коли я підійду для слідуючого розширення огляду пасіки, я буду розуміти, де матка. Якщо буде яйцо в другому корпусі, значить матка в другому. Якщо буде в першому, значить матка в першому. От потім вже я вам покажу, що я буду з цими корпусами робити. Поки що я не знаю, де знаходиться матка. 8 рамок в першому корпусі і одна вощина, і 8 рамок в другому корпусі. Сушнина 4 відкритих, вощина і 2 сушнини. Ставлю заставну. Заставна у першому корпусі, заставна в другому корпусі. І відразу даю магазин, тому що у нас цвіте ріпак. Відразу даю магазин, щоб було куди їм приносити нектар, якщо зараз буде взяток. Повинен бути взяток. Можливо, температура замала, можливо, ріпак рано зацвів, але взяток повинен бути. В магазині стоїть 9 рамок. Я 10 ніколи не ставлю. 9 рамок. На загальну вагу магазин має більше вагу, ніж на 10. І підійшов до наступної сім'ї, відкрив і побачив таку картину. Бджоли дуже багато. Підняв Середню рамку і на цій рамці бачу засів. Тобто розумію, що матка піднялася в другий корпус. Коли матка піднімається в другий корпус, мені дуже це подобається. Менше роботи і швидше працюється і легше. Так, другий корпус надбитий бджолою. Впевнений, що матка в другому корпусі. Але якщо навіть вона і в першому лишиться, потім її відправлю в той корпус, який мені потрібно. Але поки що сподіваюся, що вона знаходиться в другому корпусі. Чомусь мені так здається. Зараз подивимось. Прибираємо перший корпус, тому що на його місце зараз стане другий корпус. Корпус вагу має, високо тягнути його бажання не маю. Відкрию відразу їм ляток, хай буде повністю відкритий. Ставимо перший корпус і починаємо його комплектувати. Так, дивимося, що у нас тут відбувається. Прибираємо заставну. Перша рамка трішечки з наприском, така рамка собі. Друга рамка повністю засіяна. Повністю рамка засіяна. Це добре. Третя рамка. Третя рамка теж засіяна. Це теж добре. Матку поки що не бачу. Але тут молодий розплід. Тому я впевнений, що матка тут. В другому корпусі тепліше. І якщо тут молодий розплід, То матка має бути тут. Яйця, ось яйця. Десь матка тут ходить. Так, яйця. Добре, три рамки з молодим розплодом. Далі даю після трьох рамок з розплодом даю вощину обігріти. Що тут ми маємо? Ось тут ми нічого поки що не маємо. Тому зараз знайду. Це дві рамки сушнини. На загал у нас зараз тут знаходиться 7. Зараз потрібно знайти максимально молодий розплід і відправити його в перший корпус. Все, я знайшов максимально молодий розплід, поставив вниз. Матку я не побачив, ну я її і не шукав. Ну, я чомусь впевнений відсотків на 99, що вона вже в першому корпусі. Навіть якщо вона лишилась в другому корпусі, в цьому нічого страшного нема. Ставимо. Ой! Трішечки забув за магазин. Ставлю магазин на гніздо. Зараз, якщо з ріпака піде щось, якийсь нектар, вони його будуть нести в магазин. Сподіваюся, що буде якийсь нектар. А корпус, другий корпус, там максимально печатний розплід. Якщо мені потрібно якісь проводити подальші дії на пасіки з розплодом, або розширення, або відводки, або ще кудись підсилення, то через неділю тут буде весь печатний розплід і з ним можна робити все, що завгодно. В першому корпусі 6 або 5 рамок відкритого, дві вощини. В другому корпусі крайні кормові, всі Всі остальні ось такі, з такою печаткою, на якій рамки більше, на якій менше, але це печатний розплід, і потрібно розуміти, що ця сім'я на сьогоднішній день має ну просто неймовірну силу. Ось розплід виходить, але тут засіву нема в першому корпусі, тому я сподіваюся, що матка в другому. Як правило, якщо там є яйце, то матка буде в другому. Ось на двох рамках розплід печатний і та бджола, яка виходить на третій рамці, ось печатка. Гарна печатка. На четвертій рамці теж печатка. Та ще й, мабуть, і на цій. Так, і на цій ось печатний розплід, і розплід виходить. От така ситуація. Все, закриваю. І наступного разу, коли підійду, я буду сподіватися, що матка в першому корпусі. Зняв кришку з наступної сім'ї у другому корпусі. Зняв другий корпус, не димів, подивився, побачив яйця на одній рамці з одної і з другої сторони. Матку не побачив. Зараз подивлюся максимально відкритий розплод, переставлю той корпус і поміняю їх місцями. Матку шукати не буду. Буду сподіватися, що вона в другому корпусі, але якщо навіть вона ось тут разновіковий, навіть якщо вона буде і в першому, в цьому нічого страшного немає. Потім завжди можна або корпуси поміняти місцями, або знайти матку, вже знати, в якому корпусі вона 100% буде, або в тому, або в тому. Тому що між корпусами буде лежати роздільна решітка, а де буде яйця, там, де будуть яйця, там і буде матка. Так, тут теж ось я бачив яйця. Можливо, матка заскочила в другий корпус, а потім повернулася назад. То що тут яйця прям свіжі-свіжі, стоячі, скажімо так, тільки матка їх засіяла. Матку поки що не бачу, але цю рамку теж забираю в цей корпус. Він буде тепер першим, головним. Сподіваюся, що я матку або вона в тому буде, або я її зараз переставлю. Ну, повторюсь, якщо навіть і не так не буде, як мені хочеться, то в цьому нічого страшного немає.
Матку завжди можна знайти, а навіть якщо і не шукати, поміняти корпуса місцями і все. І ми будемо знати, в якому корпусі матка. Виключив камеру, підняв рамку, на рамки матка. Включив камеру, рамку руки взяв, матку не зміг знайти. Виключив камеру, знов підняв рамку, на рамки матка. Матку піймав, помітив, посадив прищепку. Матка була все ж таки в першому корпусі. Ну, якщо мені матка попалась, то це добре. Менше буде роботи мені на слідуючий раз. Так, пергова рамка. Якийсь маточник заклали, як на тиху зміну. Ну, поки що він мені не потрібен. Тут є розплод печатний, кормова, пергова, печатний. Три рамки з відкритим я вже поставив розплоду той корпус. Зараз даю рамку з вощиною в той корпус. І на одній рамці в цьому корпусі вже був засів, матка вже засіяла, тому я цю рамку ставлю до вощини. За рамкою з розплодом ставлю ще одну рамку сушнини і ще одну рамку сушнини. Цю суш, мабуть, теж я тоді лишаю її тут. Нехай буде матки під засів. Поки що ставлю заставну в перший корпус, а потім уже витягну заставну і дам ще одну рамку вощини. Цей корпус знімаю, що був першим корпусом. Він вже їм там не потрібний. Тепер в них буде їхній основний головний перший корпус ось цей, в якому на чотирьох рамках є відкритий розплід. Максимально молодий, скажімо так. Випускаємо сюди матку. Нехай матка йде. Я вже точно буду знати, що вона в першому корпусі матка. Все. Ставлю сюди решітку.
Даємо магазин. Ось так. І на магазин ставимо, я ставлю корпус. В першому корпусі льоток відкриваю, вішаю пилковулавлювач. Вони ходять через цей льоток, вони вже привикли до пилковулавлювача. Другий льоток в цьому корпусі закриваю для того, щоб бджоли йшли всі через магазин, через матку вниз, щоб не було відкрито. І дам сюди зараз теж ще одну вощинку. Нехай буде. Потянуть, потянуть, не потянуть, я і потім віддам перший корпус. Все, ось так. Даю заставну і закриваю. Все, сьогодні закінчив я свою роботу на годиннику 15:15. Розширив магазином ті сім'ї, на яких вже був другий корпус. Завтра буду займатися з цими сім'ями, які стоять на одному корпусі. Буду розширювати їх другим корпусом. Тобто я сьогодні зробив одну роботу, щоб не путатись, скажімо так. А завтра буду робити другу роботу по розширенню однокорпусних сімей. В общем, що я хочу сказати. Не хотіли сьогодні бджоли особо, щоб я їх турбував. Не давалися, пручалися, кидалися. Ну, можливо, це тому, що квіткує рапс. А можливо, тому що і не було сьогодні як такового льоту. Сонце зайде, пасмурно, бджола вся сиділа. Не знаю, ну, якось так. Якось сьогодні важко працювалось. Подивимося, як буде завтра працюватися.